Думаю, що зараз я заїду до Макдональдсу і візьму собі double чізбургер. Так, double чізбургер. А знаєте чому? Адже я цього варта.
Вітаємо на здоров'я, замовляйте, будь ласка.
Доброго дня, можна double чізбургер, але без гірчиці?
Так, без гірчиці, але з бекончиком спробуйте чи з сирочком додатковим.
З бекончиком.
Одна-дві смужки.
О, боже мій. <laughs> Дві.
Так, а вже ж. Без гірчиці це два бекончики. Щось іще можливо?
Ні, дякую.
Так, замовлення моніторчик у вас правильне?
Правильне.
сто двадцять шість до сплати, приїжджайте далі для розрахунку.
Дякую. сто двадцять шість до сплати. Ось так виразно в житті ви можете тренувати свою дикцію і польотність голосу. І ви скажете після того, що голосовий і дикційний апарат нам в житті не служить, що в житті можна отак проговорити. Ви що, це така насолода. Вимовляти все чітко, керувати своїм голосом, правильно дихати, смачно їсти.